Якщо мова пішла про стандартний вигляд числа, то ми мусимо записати число ось в такому вигляді, коли буде а помножити на 10 в степені n. Причому а обов'язково повинно знаходитися в межах від одинички включно до 9 включно. Давайте подивимося ось на цей приклад. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. І тоді число 1,1 попали в ті межі, про які я говорив, і маємо 1,1 на 10 в шостому степені. А тут раз, два, три, чотири, п'ять дорівнює 2,2 на 10 в мінус п'ятому степені. Якщо ти зараз в 10 класі і в наступному році мрієш гарно скласти НМТ з математики, то записуйся на мій річний курс, а перше заняття безкоштовне.